У молодіжному центрі «Піксель» відбулися два тренінги для підлітків середнього та старшого віку. Один «Як бути дорослим», інший на тему ментального здоров'я. Заняття проходили у форматі живого діалогу, де підлітки обговорювали свої почуття, розбирали життєві ситуації та вчилися краще розуміти себе.
Освітні заходи проводяться в рамках проекту щодо створення 10 молодіжних центрів по Харківській області, який реалізовується громадською організацією «Український професійний розвиток» за фінансової підтримки ЮНІСЕФ. Мета наших заходів – це покращення ментального здоров'я дітей, це розуміння власних сильних та слабих сторін, на що потрібно звертати увагу, якщо відчуваєте якийсь неспокій або потребу, і як навчитися саморегулювати себе в такий тривожний і стресовий стан, який відбувається зараз.
За словами тренерки, ці заняття допомагають підліткам отримати простір для саморефлексії та вчитися практичним технікам управління емоціями.
Паралельно із підлітками середнього віку ми працюємо над тим, як дорослішати і бути відповідальними, як брати на себе відповідальність і бути незалежними щодо прийняття рішень.
Марина Ладижинська додає, що старша група зосереджувалася на темах самостійності та планування майбутнього, щоб краще орієнтуватися у виборі життєвого шляху.
Під час сьогоднішніх тренінгів підлітки мають змогу пройти невеличку експрес-діагностику власного стану, в процесі роботи спробувати елементарні техніки надання психологічної підтримки собі і один одному, а крім того, поміркувати про власні сильні і слабкі сторони задля того, щоб правильно зорієнтуватися у власному майбутньому.
За словами Марини Ладижинської, практичні вправи із самопізнання сприяють підвищенню впевненості у власних силах, а подібні заходи – це підтримка молоді в період важливих життєвих змін, які допомагають їм не лише зрозуміти себе, а й зробити перший крок до усвідомленого дорослішання.
Заходи, які відбуваються сьогодні, покликані на те, щоб допомогти молодим людям побороти невизначеність і страхи майбутнього, які зараз існують. Молодим людям і підліткам важко визначитися щодо професійного вибору, внормувати власний емоційний стан. І подібні тренінги допомагають їм зрозуміти себе і краще відчувати власні потреби.